Би переміг Джордж Сен-П'єр чи Хабіб Нурмагомедов? Привіт усім фанатам змішаних єдиноборств. Сьогодні ми зануримось у фантазійний поєдинок, який міг би стати справжнім подарунком для світу М М А. Джордж Сен-П'єр проти Хабіба Нурмагомедова. Два легендарні імена, два різні стилі, але одна спільна риса – абсолютне домінування в своїх дивізіонах. Давайте порівняємо їхні сильні сторони та розглянемо, хто би міг здобути перемогу в такому мегапротистоянні. Джордж Сен-П'єр – це символ універсальності. Чемпіон напівсередньої та середньої вагових категорій U F C, один із найрозумніших і технічних бійців в історії. Він ідеально поєднував боротьбу, ударну техніку та стратегічне мислення. Його головні козирі – це джеб, контроль дистанції та фантастична боротьба. Хабіб Нурмагомедов – майстер тиску та домінування. Непереможний чемпіон у легкій вазі, який завершив кар'єру з рекордом двадцять дев'ять перемог без жодної поразки. Його стиль – це тотальний контроль у партері, який змушував навіть найкращих бійців виглядати безпомічно. Але що станеться, коли ці дві легенди зустрінуться? Сен-П'єр має перевагу в ударній техніці. Його джеб – це справжній ключ до контролю суперника. Він добре уникає тиску і вміє працювати з дистанції. Однак Хабіб відомий тим, що він ламає будь-який план суперника. Його боротьба настільки ефективна, що навіть найкращі борці не могли уникнути тейкдаунів і контролю. Що щодо фізичних параметрів? Джордж вищий, має більший розмах рук, а також більш універсальний стиль. Але Хабіб молодший, витриваліший і неймовірно сильний ментально. Якщо говорити про бій у партері, тут перевага на боці Хабіба. Він майстерно використовує контроль і зносить суперників своїм стилем. Проте Сен-П'єр відомий своїм неймовірним захистом від тейкдаунів. Це створює цікаве протистояння стилів. Отже, хто би переміг? Однозначної відповіді немає. Це залежить від часу, фізичної форми та їхніх стратегій. Але одне можна сказати точно – це був би один із найочікуваніших поєдинків в історії М М А. А що думаєте ви? Хто переміг би в цьому поєдинку? Напишіть у коментарях. Дякую за увагу та до зустрічі в наступному відео.